Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом. Коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були хлопці. Здорова, лисичка, сестричко. Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Так він такий солодкий, що аж... м-м-м. Так і знайшла одного, проміняла. Глядіть же, каже хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалася у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся деревце криве та праве, рубайся деревце криве та праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж тут біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здорова, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка, третячка та саночки? От де ж там? Бичка заробила, саночки зробила та й їду. Ну, то підвези ж і мене. Та куди ж я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш? Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу. О, та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже: Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш? Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть. Коли це трісь! Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать.
Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма, їдуть. А вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричко, й третю лапку. Та де ж ти її кластимеш? Ти ж мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися. Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову. Трісь, трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо зламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я орішок розкусив. Дай же й мені, так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати. Так я зіпхаюсь так, що поміщусь. Так ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився. Я помаленьку. Та вже сідай, нема де тобі діти. От він убрався зовсім у саночки. Та тільки сів, а саночки трісь, трісь, та й розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді іди ж тепер та нарубай дерево на санчата. А як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я ніколи не рубав? Я ж не знаю, як його треба рубати у того дерева. А, капосний вовцюгане, як санчата ламати, так ти знаєш, а як дерево рубати, то ні. Каже так: рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не те, що на полозок. Давай вона знов лаяти. Нащо ти такого нарубав?
Ну, коли вони таки рубаються. А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я саме так казав. Рубайся, дереве, криве й криве. Ну й дурний же ти який, і до того недотепний. Сидиш тут, бичка доглянь, а я сама піду нарубаю. От пішла вона. А вовк сидить сам собі, та так йому їсти хочеться. Почав він перекидати, що було в саночках. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. А з'їм я бичка та й втечу. Проїв дірку в бичка, зсередини все виїв, а туди горобців напустив і соломою заткнув. А бичка під тином поставив і паличкою підпер. Тоді сам навтьоки. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтіля горобці грррррррр. Вона за паличку тільки прийняла її, а бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти, капосний вовцюгане, я ж тобі все згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її й побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях. Усе кидає. Накидала багатенько та й нишком і зіскочила з воза. А чумаки поїхали собі далі. А вона позбирала ту рибку, сіла та й їсть. Зирк, аж і вовк-панібрат біжить. Здоров була, лисичко-сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко, сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Ох, такої! Я стільки морочилась, ловила та й віддам йому. Піди сам собі налови.
Так я же ж я не ловлю, коли не вмію. Хоч навчи мене, як це її ловити. Та як ловиш ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька, ловися, рибко, велика й маленька. То й вона й наловиться. От спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко велика та всевелика. Ловись, рибко велика та всевелика. Ловись, рибко велика та всевелика. Ну, не хочеться йому малої. А мороз на дворі такий, що шкварчить. Лисичка ж збігає по березі та все. Мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст. А вовк: що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ж я кажу, ловися, рибко, велика й мала. Ну, то й я так. Ловися, рибко, велика та всевелика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже. А лисичка: ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. А вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне. А вона його ще й лає. Ага, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко велика та всевелика, от велика й не чіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу покличу. Та й майнула на село. Біжить селом та гукає. Ідіть, люди, вовка бить! Ідіть, люди, вовка бить! Як назбіглося людей! Хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами. Та як почали вони того бідолаху вовка перещити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу невимишену покинула. Вона взяла тісто та й вимазала ним голову і в поле.
Коли дивиться, а вовк на силу лізе, добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки тюпає, стогне. А вовк побачив її. А, каже, така ти, наробила ти мені добра, ще й хвоста збувся. А вона: Ох, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече, так мене побили, що й голови провалили мені, вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю. Ага, в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені й голови провалили. Ой-ой-ой, не дійду додому. Та сідай уже, нема чого з тобою робити. Вона вилазить йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе. А сама знов нищечком. Битий не биту везе. От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка. Та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї, хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк. А вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе. Ну й клята ж ти, лисичка, от так піддурила. Та й потяг додому. А лисичка й нині живе та курей ловить.